Перший прибулець Mugler вже став класикою не тільки свого дому, але й гучно жасминової теми в сучасній парфумерії. Жасмин тут оздоблений лише парою нот – кашмирановим деревом і амброю. Але, як відомо, жасмин сам по собі квітка багата, з великою кількістю граней, і тут акцентовані його пікові, медові, п'янкі, майже отруйні відтінки. Квітково-деревна терпкість і свіжість також при ньому. Цей жасмин сповнений життя. І, здається, він містить просто невичерпний запас енергії. Тим не менше, для мене це цілком земний аромат. Вечірній, теплий, емоційний, відверто жіночний, трохи капризний в посадці. Знаю, що любительки основних футуристичних хітів Mugler умовно розділилися на два табори – так звані жінки-ангели і прибульці. От я все ж у першому таборі. Якщо Alien геніальний і простий, загалом зрозумілий, то Angel, як і раніше, геніальний, але складний, надто химерний для сприйняття загалу. Обидва були свого часу першопрохідцями, стали комерційно успішними, породили масу версій фланкерів, зберігши при цьому стиль та ідейність марки. Тож цього чужинця я поважаю, ціную, милуюсь його ефектним і таким асоціативно неоднозначним флаконом.